Всіх вітаю на моєму каналі, мене звати Альона. Сьогодні покажу вам свої порожні баночки за травень місяць. Трішки назбиралось, ось така кількість. У нас тут, як завжди, і побутова хімія, і для волосся, для обличчя, і для тіла. Все як потрібно. Так, і перед тим, як почну вам розповідати, попрошу вас поставити вподобайку під відео, підписатися і пишіть свої коментарі, чим з цього користувалися ви і що вам по душі. Так, і буду показувати, як вже в нас в новій традиції, порожню баночку і показувати, що я беру на заміну, чим буду користуватись. Так, і почнемо з побутової хімії. Так, по-перше, закінчився в мене ось такий кондиціонер парфумований, навіть ополіскувач кондиціонер Сенсуа Середземноморський сад аромат. Він ось такий зелененький був. В мене був такий і рожевий, і зелений ось. В принципі, мені сподобались вони, мали дуже гарний аромат, залишався так довгенько на білизні. І, ну, в принципі, ніяких нарікань не було. Наскільки я знаю, то ці засоби не повинні пом'якшувати тканини. Якщо я не права, то напишіть мені в коментарях, тому що цього ефекту я не побачила. Ну, тому що, я так розумію, для цього потрібно саме пом'якшувач купувати. Ну, а ось цей засіб зі своєю задачею, в принципі, справився. Так, і на заміну я придбала ось такий кондиціонер Веллі Sensitive. Там є ось такий біленький і ще є начебто рожевий, начебто блакитний, не пам'ятаю. Ну, я вирішила ось такі біленький спробувати. Це в Аврорі, так само, як і ось оцей, також в Аврорі купувала. На продукти, які я знайду, я залишу ціни у відео. Я вже почала користуватися, в принципі, також дуже такий ніжний аромат.
Дуже класний аромат, ніжний-ніжний такий. В принципі, також мені подобається, аромат на білизні також залишається. Це буду сюди складати. Далі є ось такий в мене засіб для миття підлоги. Тут залишилось на один раз, я думаю, покажу вам, щоб потім не зберігати цю баночку, тому що ми на якийсь час збираємось переїхати. Ну, ми потім знову повернемося, але там на місяць чи наскільки переїдемо поки що в село. Тому не хочеться возити з собою ніякі там майже порожні баночки, тому відразу покажу вам. Це бренд ВО, якщо я не помиляюсь, ось ВО. З ароматом лайм та м'ята 1 літр. Це я купувала в Аврорі, дуже бюджетний засіб, але, якщо чесно, мені не дуже сподобався. Ну, начебто підлогу непогано миє, але аромат такий неприємний. Якийсь, начебто, засіб для унітазу, дуже вонючий. Ну, аромат мені зовсім не сподобався, тому такий повторювати однозначно не буду. І на заміну я нічого не купила. Якось я провтикала, що в мене вже закінчився цей засіб, тому на заміну вам поки що нічого показати. Далі ось такий Velnax. Це засіб для прочищення труб, для прочищення каналізації. Я вже купую не перший раз такі засоби, це на одне використання. Якщо дуже забиті труби, то можна і дві упаковочки, але в мене такого не було, мені однієї вистачає. Дуже гарно пробиває весь бруд, що назбирався, тому однозначно можу рекомендувати. Його в Аврорі постійно дуже швидко розбирають. Я на силу ось оцю одну вихватила, мені потрібно буде ще там у ванну засипати, тому <clears throat> піду подивлюся, можливо, там, якщо завезуть, то візьму.
Так, і із побутового ще закінчилась нарешті ось такий засіб. Це водний спрей для розгладжування білизни. Це Faberlic. Це у мене ще старі залишки ще засобів фаберліковських. Нарешті закінчився. Тепер я сюди налила просто водички, коли там потрібно, ну, погано розгладжується, то щоб попирскати. Тут дуже гарний розпилювач, тому, а так взагалі закінчився. Так, з побутового це все. Далі. Ну, давайте ще по такому, по розходниках. Закінчилися ось такі ватні диски Lady Cotton. Інколи купую їх, коли вони по акції. В принципі, нарікань немає. Гарні ватні диски, що про них сказати. На заміну взяла ось такі із мавкою Новіта. Це Світлана присилала Верба мені в посилочці. Дякую їй. І вже нарешті і вони пішли у використання. Так, вологі серветки ось такі, дуже часто їх купую. Не пам'ятаю, в когось з блогерів відео бачила, що їм не подобаються, бо вони сильно рвуться. Ну, не знаю, можливо, для якихось. Просто не знаю, для чого їх використовували. Мені, наприклад, вони повністю мене влаштовують, тому, не знаю, в мене нарікань нема. Гарно вони вологою пропитані і розмір, в принципі, нормальний для моїх цілей, ідеально підходить. Так, і на заміну взяла ось такі серветки Сафі. Також інколи їх купую. Також мені подобаються. Беру завжди дитячі вологі серветки. Так, далі закінчила набір станків для гоління. Ось така упаковочка. Брала в Аврорі. Так, виглядає станок ось так. У нас тут три леза, і в наборі було три цих станка. Все, я закінчила їх, і я їх рекомендувати не можу. Не дуже гарні станки, вони дуже швидко затуплюються, вони якось не ідеально голять, тому що, ну, от я поголила, і мені начебто на наступний день вже я відчуваю, що ноги, наприклад, не дуже гладенькі. Ну, були і кращі станки. І взяла ось на заміну ось такий станок Wilkinson Sword Extreme 3 Sensitive Comfort. Це три леза. Побачимо, я ще саме таких не купувала, але чула непогані відгуки. Так, зубна паста закінчилась ось така від Лівести. Це із фітол... Так, чекайте, це у нас для профілактики здоров'я ясна. Велика така упаковка, на довго вистачає, але мені не сподобалось. Відбілююча ще так нічого, хоча вона не дуже, я б сказала, що відбілює, але очищає непогано, освіжає. А ця мені не сподобалась. По-перше, в неї такий смак не дуже по мені приємний, очищення мені не вистачає на весь день. І, ну, не знаю, якось не дуже воно мені очищає, не дуже приємно, якось не дуже освіжає подих. Ну, ні, не сподобалось. І взяла на заміну, побачила ось таку новинку від Sanino. Це відбілююче Pure White, об'єм 90 мл. Мені сподобалось. В неї є такі маленькі мікрогранулки, такі начебто скрабуючі частинки, які дуже гарно очищують зуби. Вони реально відразу я побачила, що весь якийсь там оцей жовтий наліт почав відтиратися, зуби стали чистіші і біліші відразу просто. І освіжається подих. Ну, мені прям дуже сподобалось. Рекомендую, спробуйте. Так, тепер перейдемо до тіла. Закінчився ось такий гель для душу Avon Care з авокадо. Мені прям дуже сподобався цей гель з серії Care. Вони такі кремові, такі біленькі.
Взагалі ніяких не подразнень, зволожує шкіру, аромат класний, ну прям супер. Я б з задоволенням, аби з'являлися в Кеа іще якісь гелі, окрім з авокадо і кокосом, а ще б якісь інших ароматів, то я б з задоволенням би їх брала. Мені прям дуже сподобались. І зараз користуюся ось таким гелем також Avon Senses. Це сонячні квіти і морський акцент чи щось таке жовтенький. Ну, прям такий літній аромат. От реально якісь квіти, і мені ще відчувається начебто щось цитрусове. Ну, прям дуже такий літній, свіженький, такий класний аромат. І, в принципі, гелі від Avon мені прям дуже подобаються. Вони гарно піняться, ніяких подразнень немає в мене саме на ось такі, ну, не враховуючи гелі червоного кольору. Червоного не підходять. Так, закінчився скраб для тіла Planet Spa з чорним вугіллям. Я вже показувала його в звіті по проєкту «Закінчити доглядові засоби». Я його показувала, що він закінчився, і покажу ще тут. Нічого тут немає. Порожнє, я розрізала цей скраб чорного кольору, його вже немає в Avon, тому особливо нема сенсу сильно розповідати, але взагалі непоганий був скраб. Єдине, що не подобалося, що чорний колір замазує ванну. І взяла використання ось такий скраб закінчувати, також Planet Spa з зеленим чаєм. Класний скраб, він такого кольору. Що я покажу вам зараз? Такого трошки жовтого. Такі в оцьому, що із вугіллям, були крупніші скрабуючі частинки, а тут вони більш такі, більш маленькі ці частинки, але все одно гарно очищує шкіру, піниться. Ну, прям також супер подобається. Також порожня баночка чоловіка, це ось такий Так, це в нас антиперспірант. 48 годин Nivea. Ось такий. Ну, не знаю. В принципі, аромат йому чоловіку подобався, але все одно він не на 100% допомагав боротися з запахом поту і з якимись слідами від поту. Все одно це все було, тому, ну, будемо щось інше шукати. А ось купила спробувати на заміну ось такий від Fa. Fa Men Invincible Power Dry 72 години. Антиперспірант. Побачимо. Ну, аромат йому відразу начебто не дуже сподобався, але потім розпробував, вже нормально. А по дії іще будемо тестувати. Так, для волосся. Для волосся закінчився шампунь Fructis Garnier з ананасом. Вже небагато й було, тому закінчила. В принципі, шампунь непоганий, але він не якогось глибокого очищення. Для жирної шкіри його очищення замало. Потрібно ще якесь більш очищуючий шампунь, щоб змінювати їх. А так, взагалі, непоганий шампунь. І на заміну взяла ось такий від Avon Advanced Techniques Абсолютне живлення. Взагалі шампунь мені не дуже подобається, але я взяла його, тому що потрібно його закінчувати по термінам придатності. Тому я взяла його і на заміну зараз покладу собі тверде мило, якраз спробую, як воно. Такс. І для волосся ще маска з цієї ж серії Garnier Fructis Ananas. Бомбезна маска, прям супер. Я закохалася в цю маску. Однозначно, колись іще повторю її, просто в мене зараз і так багато масок, але прям супер. Аромат класний, волосся таке живе, блискуче, розсипчате, ну, класне. Так, і зараз на заміну взяла ось таку маску Avon Advanced Techniques відновлення. Також суперова маска. Дуже мені подобається, вона реально відновлююча і волосся виглядає, якщо воно у вас там було трішки пересушене, використовуєте, і волосся прям живе-живе і прям дуже таке гарно виглядає.
Так, і для обличчя. Для обличчя ось така в цьому місяці в мене була тканинна маска з Єви. Це в нас фірма Човемуар, чи якось так. <laughs> Ось така із ананасом. Мені вона взагалі не сподобалась. Це щось взагалі незрозуміле. Обличчя начебто почало ще більше сохнути після цієї маски. Відразу якось, ну, я нанесла, скільки я тут походила, і вже відчуваю, що це лекало воно висохло і почало мені сушити шкіру. Ну, щось таке незрозуміле. Перший раз стикаюсь з такою тканинною маскою, яка не зволожила мені шкіру, а якось навпаки її висушила. Ну, щось дуже таке незрозуміле. Так, і замовляла собі ось таку від Avon масочки. Колись були це новинками, але я так і не спробувала, а на розпродажі побачила і взяла. Це омолоджуюча крем-маска для обличчя з маслом мигдаля. Нанести і залишити на всю ніч. А, це навіть нічна. Ну, спробуємо. Я не пробувала, але дуже цікаво буде спробувати. Буде в нас в цьому місяці така маска, не тканинна. Потім закінчилась ось така маска-плівка. Це Planet Spa з білим чаєм. Маски плівки, повторюю, що я не буду більше собі купувати. Ну, можливо, так, для якихось оглядів по серіях, можливо, і куплю. Але, от, наприклад, щоб я ось протестувала оці Planet Spa, я їх повторювати точно не буду. Це не мій формат, нічого воно такого не робить, щоб витрачати гроші. Так, і на заміну я взяла останню маску-плівку, яка в мене є зараз в наявності. Це ось така від Kea з огірком та алоє для нормальної шкіри. Взяла її. Ну, також маска-плівка, яка особливо нічого не робить. Трішки, можливо, підтягує шкіру саме на якийсь короткий період після того, як ви її там зняли. Але це ненадовго. Ну, таке використаю.
Але повторювати не буду. Так, і остання порожня баночка. Це ось такий крем для обличчя. Це Dr. Sante Simple Clean. Догляд для проблемної шкіри. Використовувала цей крем як денний крем. В мене тут ушна паличка, тому що я розрізала, і в мене тут на дні іще зовсім трошечки залишилось, напевно, на один чи на два рази використати, але вже відразу вам покажу. В принципі, мені цей крем сподобався, він матує, але на деякий час, але потім все одно шкіра починає швидко жирнитися. Це мінус. Але взагалі подобається мені тим, що не викликає ніяких прищиків, нічого такого. Воно, напевно, наприклад, як я якимись іншими кремами користувалась, то в мене могли з'являтися якісь там висипи поодинокі, а коли цим кремом, то вони навпаки там підсихають, пропадають і не з'являються. Це там, не знаю, що потрібно трапитись, щоб вони там в мене виникли. Тому, в принципі, непоганий крем. І на заміну буду брати ось такий від Tink, бренд наш український. Це також матовий ефект з ретинолом та екстрактом алоє для жирної шкіри. Ось такий крем. Ну, я так трішки користувалась, але буду далі ще користуватись. В принципі, непоганий крем, гарно зволожує, але також про якесь там матування, ну, на якийсь дуже короткий період, але ненадовго. Так, ось такі в мене були порожні баночки. Трішки з вами так затягнула, але ж потрібно про все розповісти. Я не люблю галопом по Європі, як кажуть. Я люблю от все по полочкам розкласти вам, розповісти. Всім дякую, що ви були зі мною, що ви дивились це відео. Пишіть свої враження від цих засобів, чим користувались. І не забувайте проявляти активність на моєму каналі. І побачимось вже дуже скоро в наступних відео. І всім па-па!